Привіт, друзі! Зробили ми ось таку щілинну підлогу. Е, решітки шістдесят на сорок. Ось такі вони. Зараз покажу. Ось така решіточка шістдесят на сорок. Тут лаги. Між ними сорок сантиметрів. Сама длина лаг три шістдесят. Тут внизу у нас зроблений стьок гноєвидалення. Гноєва така ванна зроблена під уклоном, щоб гарно все стікало і можна було вимивати. Самі лаги ми закріпили ось таким способом. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Далі буде.